Більше ста сімдесяти працівників лісової галузі підсумували роботу своїх підприємств за минулий рік. Серед лідерів, які досягли найкращих результатів, лісівники Міжгірщини. У відомстві наголосили, в цьому районі лісова галузь з кожним роком розвивається. Відтак підприємство успішно працює в різних напрямках.
Це один із лісгоспів, де йде і ведення лісового господарства на високому рівні, головний лісничий якого був нагороджений відзнакою «Заслужений лісівник України» в тому році. От. І директор там на своєму місці, він підпорядковує і керує всіми цими процесами, маючи при тому рычаги управління, це і премії, і вислуги,
Протягом минулого року Міжгірський лісгосп успішно здійснював випуск пиломатеріалів. Крім цього, підприємство досягло високих показників у заготівлі деревини та будівництві лісових автомобільних шляхів у районі. А ще торік лісгосп оновив і матеріально-технічну базу.
Завдяки зміцненню матеріально-технічної бази у дві тисячі тринадцятому році, яке пройшло, закупили і дровокольний станок, на підході повітряно-трелювальна установка, закупили важку техніку, так би мовити, бульдозера, і вдалося збудувати біля п'яти кілометрів лісових доріг.
У дві тисячі тринадцятому лісівники області працювали над розвитком інфраструктури. Пан Володимир керує одним із найбільших лісових дослідних господарств краю. На Рахівщині протягом минулого року підприємство успішно здало в експлуатацію сім кілометрів автомобільних шляхів до лісових масивів.
Це покращення доступу до лісових масивів, в першу чергу в протипожежному плані, тому що покращується охорона лісів від пожеж. Це також є великий рекреаційний потенціал, тому що туристи, як і автомобільні туристи, так і велотуризм можуть рухатися по цих шляхах. Вздовж шляхів є обладнані невеличкі рекреаційні пункти.
Під час колегії обговорили й основні проблеми лісової галузі у дві тисячі чотирнадцятому. Серед основних – приєднання аграрних лісів, а також питання екології лісового господарства.
приєднання аграрних лісів. Ви сьогодні бачите, вони у нас як колгосп на сьогоднішній день в даному випадку не посвідчені, їх треба привести в порядок як морально, налаштувати їх на те, що вони мають виконувати роботу державної лісової охорони, так і матеріально, того, що там в першу чергу недоїмки, в першу чергу заборгованості по зарплаті, платежах і інше. І зараз це буде дуже серйозна робота, яка, можливо, навіть за один рік ми не зможемо навіть її зробити.
Загалом минулий рік був успішним для закарпатських охоронців лісу, кажуть у відомстві. Крім високих показників роботи більшості підприємств, працівники Державного лісового господарства краю отримали сто шістдесят нагород.